І дуже правильна об'ява. Одразу запчастини. Бах, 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 двигун, капіталка, бабах.
Алло.
Алло, доброго ранку. Така яка саме помилка, що воно погана якість палива каже?
А я вам можу скинути. Я навіть коли зробив мотор, я е, купив этот, Сіндіак спеціально, щоб е, після зборки мотора дивитися за ним.
Я, я буду, буду вдячний. А скільки? Да, розстроїв він мене.
Мог би, міг би не скидати взагалі.
Міг би не скидати так. А турбину не делали?
Не.
Я вижу, на пайпе чуть-чуть запотевание масла есть. Что скажешь?
Какой трэш.
А?
Какой трешак.
Тимофей, два балла, можешь идти домой.
Помпа новая, это недавно менял тоже.
Не люблю такое, вот это стоит сто пятьдесят гривен. Ну, мотор собирал, ну, блин, возьмешь ты поменяй, оно все рассохлось уже.
А у меня ж мастер собирал.
Не, я понял, ну, блин, а вот это просто... Я бы мастеру рюмку водки бы за это точно не налил. А масло в коробке менялось? Да? А полностью, частично?
Полностью с, с поддоном как положено.
С поддоном?
Ну.
Я когда я купил, сразу все поменял. Всю ходовку сделал, клапанную крышку новую, а потом мотор.
Угу. <laughs> А потом мотор, это такая классика. Проехаться можем?
Это не вопрос.
Мене дуже розчарувала робота самого двигуна. Я подивився на роботу вальватроніка, він робить не дуже якісно. Там дуже великий е, зазор між заданим значенням та фактичним. Коли стоїш на холостих обертах, даєш газу там до трьох тисяч обертів. При скиданні вона зависає там на тисячу чотириста — тисячу п'ятсот обертів і потім дуже плавно скидає вниз. Це перший признак того, що або Ванос, або Вальтронік передає вам дуже великий привіт. Він працює не так, як повинен працювати двигун, котрий капіталився дуже якісно. Розчарований, не наш варіант. Але я хочу саме сімдесятку, тому будемо шукати, що робити.
Типа ты сейчас это понял, да, что ты хочешь семьдесят?
Да, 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 только семидесятку. Но мы ее не найдем, поэтому пойду куплю Равон в лизинг, в кредит, в кредит, в лизинг.
Два.
Два. Возьму два Равона, открою разборку по E семьдесят и буду зарабатывать, зарабатывать деньги.
Ты знаешь, что это называется? Это называется финансовая грамотность.
Это называется дебила кусок, когда мы едем и смотрим, ищем себе семидесятку после того, как была семидесятка.
А можливо, хтось продає саме такий класний, не максимально розорваний ікс п'ять. В коментарях напишіть сразу, ким до вас приїде, і бабло на стол, машину переоформили, і всі будуть щасливі. Так думало багато перекупів. Всім пока. А по факту досі Кім ходить пішки додому через дорогу. А нафіга вам ще машина, якщо ви живете через дорогу? Що-що?
Чтобы ремонтировать. Я як істинний БМВшник.
Хоче купити собі, вдумайтесь, B M W для того, щоб його ремонтувати. Я вахтунг, і купіть собі Volvo, де він?
Был бы Антон, сейчас сказал, справка есть, справка.
Справка.